Він нас врятує. Дослухайте до кінця. Нещодавно, ну, всі пам'ятають, як призначали прем'єркою Свириденко, і тоді не могли знайти міністра оборони, поставили Шмигаля. Він нібито справлявся, все було окей. Зараз його вже зняли з цієї посади, і от сьогодні, якби йому запропонована посада, я думаю, що він буде призначений віце-прем'єром, міністром енергетики. І виникає питання, розумієте, на що міняли взагалі того Шмигаля на Свириденко? Як її поставили прем'єркою, в нас одні колапси, розумієте, нема кому працювати. І всі е, дири в наших е, міністерствах, в Кабінеті міністрів, е, займає Шмигаль. Якщо нема кого поставити на Міністерство оборони, міністр оборони. Якщо нема кого поставити на Міністерство енергетики, де дійсно шалені проблеми від ударів росіян і від е, корупції влади, розкрадань, одразу Шмигаль. Ну так нащо ви його міняли? Треба було залишити його прем'єр-міністром, і він би керував, і воно все якось при ньому працювало. До речі, треба віддати йому належне. І тепер ви ним, Шмигалем, затикаєте всі дірки. Слава Богу, що він іде, тому що, ну, це непроста робота міністром енергетики під час війни, коли росіяни знищують наші об'єкти, коли вони розкрадені, наші об'єкти, оточенням Зеленського. Але це виглядає, ну, погодьтеся, смішно. Також Зеленський щойно заявив, що завтра будуть замінені керівники п'яти ОВА. Вінницька область, Дніпропетровська область, Полтавщина, Тернопільщина та Чернівецька область. Це те, що сказав Зеленський. Якби є кандидати, і вони завтра приступлять до роботи. Ну а взагалі рівень управління в нашій державі катастрофічний. Я давно кажу, що, ну, Зеленський втрачає контроль над управлінням, ну практично він втрачений. Тому і відбуваються зараз ці зміни, щоб якось, знаєте, додати свіжої крові, ну і забрати зашкварених. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новина. Підписуйся.